17-річний хлопець наклав на себе руки у Рівному. Трагедія сталася вчора у цій багатоповерхівці на вулиці Мельника о 18-й годині. Дмитро мешкав тут вдвох зі своїм батьком. Його мати померла 10 років тому.
Вроді нормальний хлопець був, такого нічого не скажу, погано вчився там все. І оце та батько прийшов просто з роботи.
Допекло щось його.
І відкрив. Ну, типа, медексперт, якби так сказав, що типа, тато не спів на хвилин 15.
Правоохоронці на місці події з'ясували, що хлопець покінчив життя самогубством, зачепивши мотузку за перекладину у коридорі. Зі слів сусідів, сім'я характеризується позитивно із середнім рівнем достатку, адже батько останнім часом не мав роботи. Батько запевнив правоохоронців, що син ніколи не висловлював намірів звести рахунки з життям та, відповідно, не залишив ні записки, ні жодного повідомлення.
Дмитро навчався на третьому курсі у Рівненському вищому професійному училищі під номером 1 на будівельника.
Спокійна, врівноважена дитина. Ніяких конфліктних ситуацій під час навчання ні з однокурсниками, ні з одногрупниками, ні з викладачами, майстрами виробничого навчання не мав. Мама Дмитра померла вже давно. Він до нас прийшов на перший курс, вже тільки був в нього один батько. В сім'ї спочатку проживали дві сестри, старша і середня. Старша вийшла заміж трохи давно, а вже в минулому році, тобто в 16-му році, у жовтні місяці, вийшла заміж і середня сестра. І вони практично лишилися з батьком вдвох.
Діма був хорошою дитиною, доброю, чуйною. У нього ніколи не було ніяких конфліктів ні в групі. Він користувався авторитетом і всі завдання, які давали йому, він виконував. Тато цікавився ним, приходив в училище, проблем ніяких.
Але тато цікавився.
Якщо ми позвонили, він виходив на зв'язок і Діма приходив в училище. Щоб там такі аж, ну може, дитя просто, що, знаєте, без мами, без ласки, але він гарно одягнений, ходив чистий, акуратний.
За неофіційною інформацією, останнім часом Дмитро був пригнічений, бо був винен гроші своєму знайомому. Чи саме це стало причиною жахливого вчинку, встановить слідство.
Під час огляду тіла ознак насильницької смерті правоохоронці на тілі не виявили. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть хлопця настала внаслідок механічної асфіксії через повішення. Правоохоронці проводять за цим фактом досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Ще поки встановлюються всі обставини пригоди.